Даний опалювальний сезон, який минув, і той, що до якого ми будемо готуватися, він відзначається, зокрема для нашого підприємства тим, що ми маємо значне падіння обсягів транспортування. І за 2014 рік, зокрема, це було мінус 10% або 64 мільйони. За 3 місяці цього року це вже 18,2% або 42 мільйони, якщо брати в кубах. Це означає, що ми за минулий рік по основних видах діяльності маємо збитки 48 мільйонів. І, в принципі, теж ми в цьому році передбачувано будемо збиткові, не дивлячись на те, що нам переглянули тарифи в сторону збільшення, це буквально відбулося місяць тому, але враховуючи таке катастрофічне падіння обсягів, ми зараз поставлені на грань виживання. Тобто тут постає питання виконання інвестпрограм в повному обсязі. Ми на сьогоднішній день намагаємося це зробити, тому що ми усвідомлення того, що ми повинні підготуватися до зими, але цей рік для нас буде надзвичайно важкий.